Фірма племінника Василя Берташа Андрія ТЗОВ «Інвестиційно-будівельна компанія «Регіон» вже кілька років поспіль перемагає у тендерах, проведених управліннями облдержадміністрації. Фірма, яка на початку свого існування вклала у свій розвиток 94 тисячі гривень, виграє мільйонні тендери. У 2008, 2010 та 2011 роках «Регіон» заробив на ремонтах майже 18,5 мільйонів гривень державних грошей. Тож дісталися племіннику об'єкти в містах Рівне, Острог, Володимирецькому, Костопільському, Рівненському районах, зокрема котеджі МЖК в місті Рівному по вулиці Костромській, котеджі в Клеванському санаторії для ветеранів, ремонт приміщення Рівненської ОДА, будівництво НВК «Престиж». Тільки ось ще один цікавий факт. Станом на лютий 2012 року фірма «Регіон» є серед злісних неплатників за електроенергію. Місцева компанія ТОВ «Євроклас Захід» теж серед лідерів у перемогах в тендерах. У лобіюванні її інтересів звинувачують губернатора. До 15 березня 2011 року за 6 угод підприємство отримало майже 7 мільйонів гривень. Вирішальною стала угода з відділом освіти Березнівської РДА на Рівненщині. Прокуратура порушила кримінальну справу за фактом заволодіння службовими особами ТОВ «Євроклас Захід» чужим майном шляхом зловживання службовим становищем. Міліція встановила, що «Євроклас Захід» завищила в актах виконаних робіт реконструкції у 2010 році будинку дітей та молоді в місті Березне їхні обсяги та вартість. Відтак товариству було перераховано безпідставно майже півмільйона гривень. Кримінальну справу прикрили, а за неофіційними даними, співпраця з цим підприємством лише за один квартал 2010 року призвело до загального збитку у розмірі більше 4 мільйонів гривень. Серед засновників підприємства зі статутним капіталом 60 тисяч гривень є Коцюк Олексій Славович. І, можливо, це співпадіння. У Рівному працює фірма з дуже схожою назвою «Атланта Захід». Серед її засновників теж Коцюк. А підприємство за час головування Берташем вже отримало від області 16 угод за тендерами майже на 15 мільйонів гривень. Сумнівною правоохоронці та податківці вважають діяльність групи компаній «Літа». Це підприємство є серед найбільших боржників податків у 2011 році – майже 75 мільйонів гривень. Президентом групи компаній є Анатолій Вощук.
Еліта Холдинг де є?
Такого ви шукаєте? Саме такої нема фірми вже давним-давно.
Вощука Юрія Анатолійовича, Анатолія Юрійовича.
Ну а что, вы с ним договорились?
Ми його шукаємо.
Шукаем, да я не знаю, где он где-то может.
Фірми вже тої нема.
А давно немає її вже?
Років не знаю.
Давно.
Ми тут недавно робимо, то кажуть, що років вже 3 назад або 4 немає. А що де коли по чому, я вам розказати?
А правоохоронні органи шукали їх?
Хто-то приїжджав, шукали, я не знаю.
Трошки був якийсь кіпіш.
А Берташ кажуть, що з ним майбутній цей от його, та тесть Ващук.
Ви нас такого не питайте.
Мы не знаем, мы не в курсе дела.
Бо у вас такі питання,
Крайне
А
що зараз лиси приїдуть до нас, то і нас закриють.
що ви так? А чого ви так кажете, що треба?
Ну, у нас така страна зараз.
Правоохоронці зазначають, група компаній «Літа» отримала значні суми кредитів, що не повернуті банкам, а також здійснювали шахрайство з фінансовими ресурсами, проводили фіктивне банкрутство та ухилялися від сплати податків. Ласими для рівненських бізнесменів стали земельні ділянки у Дубенському районі. Йдуть вони вздовж траси і є привабливими для будівництва супермаркетів, заправок. Території біля Київської траси належать плодорозсаднику. На чолі підприємства родина голови Рівненської районної ради Миколи Свінтозельського. Він теж був серед засновників. 28 серпня УБОЗом в Рівненській області за фактами підроблення невстановленими особами протоколу загальних зборів власників паїв САД «Плодорозсадник» та за фактом вчинення шахрайства невстановленими особами порушено кримінальну справу. Два приватні підприємці спільно з керівництвом плодорозсаднику фальсифікували документи рішень комісії щодо одержання 30 земельних паїв, кожен майже по 3 гектари, в найбільш привабливих місцях без згоди загальних зборів акціонерів. Ображені пайовики позивалися на керівництво, а суддею у їх справі був друг дитинства Василя Берташа, голова міського суду пан Денисюк. Остаточної крапки у цій справі досі немає.